Уже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Тема сьогоднішнього уроку – взаємна допомога. Оповідання Юлії Смаль про хом'яка Тимка. На сьогоднішньому уроці, діти, ми продовжимо знайомитися з творами із розділу «Здрастуй, зимонька зима». Поговоримо з вами про допомогу і взаємодопомогу. Мовленнєва розминка. Цокання язиком у ротовій порожнині. Поцокайте, будь ласка. Добре. Маятник. Ротик відкритий в усмішці, язик рухається від лівої щоки до правої. Зробіть таку вправу, ніби маятник годинника. Чудово. Швидко і правильно читайте чистомовки. Дуже добре. А тепер читаємо швидко рядки складів. Добре. Я зараз показуватиму склад, а ви швиденько називаєте слова, які могли починатись такі, такими складами. Наприклад, блимає, блискавка. Зрозуміли? Так. Вголос називайте. Схил, наприклад. Чудово. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина друга на сторінці п'ятдесят вісім.
Навчися швидко і чітко промовляти скоромовку. Вона у нас у підручнику на сторінці п'ятдесят вісім з самого верху. Притрусив сніжок з сіна і санчата притрусив, уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Зараз я ставитиму питання, ви вголос відповідаєте, яка пора року у цій скоромовці? Правильно, що вам допомогло дізнатися? Вголос. Так, що притрусив сніжок? Скільки намело снігу? Вголос відповідаєте. Чи закінчився сніг, чи продовжує сипати? Добре. А тепер, дітки, прочитайте скоромовку з підручника самостійно. Спочатку повільно, читаєте впівголоса, а потім швидше і ще швидше. При цьому чітко вимовляєте всі звуки. Відео поставили на паузу. Прочитайте скоромовку. Назвіть слова, у яких є звук С. Швиденько прочитайте їх усі. Доберіть свої зимові слова зі звуком С. Швиденько. Сніг, сніжок, сніговій, санчата, ще, сноуборд, так? Ще назвіть. Вправа мікрофон. Чи є у вас домашні улюбленці? Назвіть уголос, будь ласка, хто у вас є? Чи однаково поводяться домашні тваринки у вашій присутності та у присутності сторонніх? Вголос скажіть. Чи доводилося вам спостерігати за дивакуватою поведінкою домашніх тварин? Що спонукало їх так поводитись?
Добре. Щоденні п'ять. Слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, оповідання Юлії Смаль про хом'яка Тимка. Які нові слова ви почули у тексті? Настала зима. Вона не лякала маленького рудого хом'ячка Тимка, який жив на підвіконні у власній клітці. У його затишному кубельці завжди було тепло, і він майже весь час спав. Прокинеться, визирне, подивиться, що в світі робиться, побачить, як вітер хитає голі дерева або мете хурделиця, і знову йде спати. Та одного разу Тимко прокинувся від незвичних звуків. Хтось стукав у вікно. Він здивовано виліз дивитися, що сталося. За вікном надутий замерзлий горобець. Від голоду і холоду він тремтів і тулився до шибки, щоб хоч трошки зігрітися. Тимкові стало дуже шкода маленького горобчика. А що ж він міг удіяти? Аж надумав він покликати своїх найкращих друзів Катрусю і Максимка. Вони добрі, щодня годують хом'ячка. Може, придумають, як допомогти бідолашній пташці. Тимко подумав, подумав і заходився гукати господарів. Бігав по клітці, дряпав лапками папір, голосно гукав. На шум до кімнати зазирнула Катруся. Підійшла до клітки і теж побачила замерзлого за вікном горобця. Ой, бідолашний, голодний, напевно, замерз зовсім. Максиме, а йди-но сюди. Що сталося? Ти дивись, тут пташина, їй холодно і, напевно, вона дуже голодна. Чекай, я миттю. Максим вибіг з кімнати, а за хвилину повернувся зі жменькою пшона. Відчинив квартирку і сипнув здивованому горобчикові. Горобець недовірливо дзьобнув одну зернинку, а потім радісно склював ще кілька. Зупинився і злетів з підвіконня, щоб одразу повернутися з друзями. Горобці поїли і почали весело цвірінькати біля віконця, дякуючи.
Напевно, треба було б зробити годівничку, сказав Максим. Давай зробимо. Діти заходилися робити годівничку, щоб і міцна, і досить велика, а хом'ячок Тимко спокійно заснув знов у своєму кубельці. Добре, що в нього такі гарні друзі. Які нові слова ви почули? Назвіть. Хто персонажі цього оповідання? Назвіть, будь ласка, їх вголос. Так. Який епізод вам найбільше запам'ятався? Що вас вразило? Так. Молодці. Читаємо слова. Зверніть увагу на наголос. Чудово. Так, ось ці слова, які ви читали. Прочитайте слова першого стовпчика вголос і подумайте, чим вони схожі. Назвіть, будь ласка, чим схожі? Правильно, тут одна тваринка названа лагідно і нема кого хом'ячка. Так, зверніть увагу на другий стовпчик, що спільного в словах другого стовпчика. Так, давайте подумаємо, у нас є предмет, хто це? Хом'як. А це прокинеться, подивиться, робиться. Правильно, це слова, що позначають дію предмета. Добре, молодці. Доберіть близькі за значенням слова до слова хурделиця. Як іншими словами назвати? Хурделиця, метелиця, так? Ще згадуйте. Завірюха, правильно, завія, снігопад. Добре. Читаю для когось. Дітки, я пропоную, якщо поряд з вами є хтось, читайте, будь ласка, по одному абзацу.
Читайте уважно, щоб ми могли з вами. Відео поставте на паузу, прочитайте весь текст. Відповіді даємо вголос. У яку пору року відбувалися описані події? Події відбувалися взимку. Говорити реченням. Де жив Тимко? Знайдіть, будь ласка, в тексті, зачитайте. Опис місця, де жив Тимко. Як діти ставилися до хом'ячка? Підтверджуйте свої думки рядками тексту. Знайдіть, будь ласка, як діти ставились до хом'ячка. Відео на паузу. Добре. А зараз, дітки, поставте відео на паузу, візьміть кубик. Підкидайте по черзі кубик, і скільки крапочок випаде на верхній грані кубика, на таке питання відповідаєте. Наприклад, ось у нас випало два. На яке питання? На другий. Про що цей твір? Правильно, цей твір про взаємодопомогу. А зокрема, наш хом'ячок кому допоміг? Горобчику. Так, а горобчик кому допоміг? Правильно. Поставте відео на паузу, кидаєте кубик і відповідаєте на ці питання. Підводимо підсумки уроку. Доповніть, будь ласка, речення. Я вважаю, що на уроці я працював чи працювала як. Голос обґрунтуйте. Наприклад, що вам найбільше вдалося на уроці найкраще?
Який висновок, дітки, ми зробимо з цього оповідання? Я роблю висновок, що обов'язково треба приходити на допомогу. А зокрема, дітки, ми не забуваємо, підгодовуємо пташок взимку. На цьому наш урок закінчено.